Мої вітання глядачам інформаційного порталу ЗОЛОЧІВ.НЕТ. Сьогодні ми завітали на шлюб до переселенців, у яких вже була створена своя сім'я, були дітки, але тут, на Золочівщині, вони вирішили узаконити це перед Богом.
Сьогодні ми знаходимося в каплиці благодійного фонду «Шпиталь доктора Свідерського» колишньої лікарні села Білий Камінь і маємо таку дуже добру нагоду і можливість побачити, як молоді люди з Лисичанська, які, напевно, рідко ходили до церкви, сьогодні вирішили, що свої стосунки, своє співжиття, виховання своїх дітей, яких вже мають, вони хочуть з Божим законом, з Божою справедливістю і з Божим світлом. Приємно, що нині є потрійне свято і неділя, і свято Успіння Богородиці, а також свято народження цієї нової християнської сім'ї. Від нас тут присутніх усіх ми зичимо їм життєвої дороги довгої, успішної, саме головне мирної, і щоб їхня сім'я була наділена Божими ласками, повагою людей, добрими, матеріальними, духовними і всім потрібним та найкращим. На многії та благі літа. Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, в той час було весілля в Кані Галилейській. Була там мати Ісуса, запросили на весілля також Ісуса та його учнів. Коли ж забракло вина, мати Ісуса каже до нього: вина не мають. Ісус відповів їй: що мені й тобі, жінко, ще не прийшла моя година, але мати його мовила до слуг: що тільки скаже вам, робіть. Було ж там шість кам'яних посудин на воду, що були для юдейських очищень, кожна вміщала дві або три міри. Сказав їм Ісус: наповніть посудини водою, вони наповнили їх до верху. Далі в правді заповіді Божі. Загаси свічку біля Анатолію. Будь благословена, як Сара, возвеселися, як Ревека, будь плідною, як Рахиль, тішся своїм чоловіком, дотримуйся приписів закону, бо так зволив Господь. Заручається слуга Божий Максим слугою Божою Світланою в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Амінь.
Заручається слуга Божа Світлана слугою Божим Максимом в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Амінь.
Повторюйте голосно, щоб всі чули, бо ви потім скажете, що неправда, що ви такого не говорили. Я, Максим, беру тебе, Світлану, за жінку
Я, Максим, беру тебе, Світлану, за жінку
і обіцяю тобі любов, вірність і чесність подружню, і що не залишу тебе аж до смерті.
і обіцяю тобі любов, вірність і чесність подружжя, і що не залишу тебе до смерті.
Так мені, Боже, поможи.
Так мені, Боже, допоможи.
Тройці святій єдиний.
Троїці святий єдині і всі святі.
Єдиний. І всі святі. Я, Світлана, беру тебе, Максима, за чоловіка
Я, Світлана, беру тебе, Максима, чоловіка,
і обіцяю тобі любов, вірність, чесність і послух подружній, і що не залишу тебе аж до смерті.
і обіцяю тобі любов, вірність, чесність і послух подружній, і що не залишу тебе аж до смерті.
Так мені, Боже, поможи.
Так мені, Боже, допоможи.
Тройці святій єдиний і всі святі.
Троїці святий єдиний і всі святі.
Що Бог з'єднав, людина нехай не розлучає. Я, недостойний слуга Божий, владою мені даною з'єдную вас, святе подружжя, владою Святої Католицької Церкви, утверджую і знаменую в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Амінь. Многая, многая літа, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая. У нас потрійне свято, це свята неділя, це свято Успіння Пресвятої Богородиці. Це свято молодих людей, які сьогодні приступили перед Богом і склали свої обіти на вірне і щасливе життя. Так дай їм, Боже, того всього найкращого, мирного неба, щоб ті їхні діточки їм усміхалися і завжди росли їм на потіху. Щоб Божа ласка була завжди з ними, щоб Матір Божа їх супроводжувала. І при цьому великому святі дай їм, Боже, всього-всього найкращого, щоб вони завжди були усміхнені, щасливі, такі, як вони сьогодні, і щоб мирне сонечко над ними світило.
Много детей уже пора узаконить перед Богом. Ну, не перед камерой, не перед, ну, именно перед Богом. Я считаю так.
Так?
Ради них, ради своей семьи, за нашу країну. Я хочу жити в країні.